Ну ось, включила і трошечки ще водички собі підлилась. Так я оце кажу, що з того часу, як ми були в Венеції, один раз ми були, саме перший раз, як приїхали з Настюшею, це, мабуть, 11 років тому, да, 11 років тому. Перший мій заїзд був в Італію, і нас отож кругом розважали нас. От, ми поїхали в Венецію. Хороший був день, не жаркий, трошки дощик сривався. Хорошо, ми ото і на остров Мурана їздили, на тому, ну, ото такі ж водні ті трамвайчики, чи як їх там назвати. От такі ракети, ракети такі водні. От. Барки невеличкі. Там ото ходили, там в кафе зайшли, поїли, попили. Ну, там, мабуть, години 3. Я не пам'ятаю, скільки по часу ми туди їхали. Ну, я думаю, півгодини, не більше. От. А тоді повернулися назад, то ходили ж кругом, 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 дивилися ж усю ту Венецію. Оце перший раз. Понравилося дуже. Двічі ми ото там на Мурані ми там заходили, перекусували, а тоді там у Венеції десь. У Массімо там знайомі є, які мешкають у Венеції, вони сказали, не треба у тих ото містах, де туристи, там не треба. Сказали, там, де можна хорошо посидіти, спокійно, хороша їжа завжди і не так дорого, як і правда, ми туди пішли, там поїли і все. І ввечері повернулися додому. От. А другий раз ми утрьох їздили, я, Ната і Массімо. Щось так він сам предложив: давай, мамо, звозимо у Венецію. То кажу, я вже була. Каже, ну все одно поїхали. Ну і поїхали. Ну, теж так. Ну, вже на Мурану не їздили, тільки так по Венеції походили, подивились, поїли теж. Ну, більше, ніж півдня побули, та й ввечері сіли та й поїхали. От. А я ж раніше ж у мене ж був літак як? Щось я раніше літала до Венеції, бо був у нас прямий Гельсінки — Венеція. 3 години 5 хвилин. Дуже вдобно було. А тоді вони приїжджали за мною. От, туди в аеропорт, забирали. Виліт в хороше время був, зранку був виліт о 8. Ну, я завжди виїжджала, мені здається, о пів четвертої раночку я виїжджала бусиком, пів четвертого, пів п'ятого, пів шостого, да, пів шостого, отак от, може, там без 15 6 я була у Гельсінки, здавала свій багаж, в мене ще 2 години було, здавала свій багаж, йшла на реєстрацію, ну, як положено. І через 3 години, якщо в мене 8 виліт, 8, 9, 10, 11, В 11 там, 05, в 11:10 я вже у Венеції. І вони вже приїжджали за мною, час, година 40 їхати їм. І все. І ми завжди заїжджали, завжди, всі рази ми заїжджали до Асміци. Я вам розказувала, Асміца — це таке місто, де заїжджаєш, що це люди своє держать, все, і хліб роблять, і вино, і олію олівкову, і в основному всі у Словенії держать свині, і ото шинку ж роблять, оце все. І сир козячий, ну, коротше, курей держать, крашанки. І оце ми завжди заказуємо по крашанці. Ну, так всі заказують. І от таке здорове блюдо, кажемо, на трьох. Отам така нарізка, така нарізка, така нарізка, ковбасна нарізка, сиру 2-3 вида. І обов'язково літру вина білого, ну, і мінералку. От. Оце все. Пообідаємо і тоді додому. Отак. Дуже хорошо. І це дуже дешево. Дуже дешево. А тепер же я літаю через Франкфурт, через Німеччину. І в мене виходить, що я прилітаю вже пізно. Пізно, поки ми добираємося додому, вже після ноля, вже на другий день, десь на пів першої, отак от. То ми ніде вже не заїжджаємо. Отак от. Такі діла. Так ото перша поїздка, як була, приїзд перший сюди, в Італію, ще у них там мала квартира була однокімнатна. От, зараз там ремонт іде. Хороший такий, все повністю міняється, все робиться. От, да. Да. Хто зрозумів, той зрозумів. Хто ні, казати не буду. От. І ми тоді ж ото Ната заказала вілла в Хорватії. У нас було 4 ночі, 4 ночі на віллі. От, ми їздили в Хорватію, там дуже хороший такий пляж був, але вода була холодніша. Вода там завжди холодніша, ніж тут у них у Трієсте. От. Ресторан, жива музика, ресторан ото такий, було, мені здається, по 12 євро на людину. Платиш, от, тільки напої віддільно купуєш, там вино, пиво. От. А воду ні. Воду такі ото стояли апарати, там з лимоном, вода, води бери скільки хочеш. От. І десерти, і морозиво, і випічка, і ті тістечка, і торти, оце все було, входило в ці 12 євро. І ми ото кожен вечір, днем ми вдома, там на віллі снідали, на обід ми таке сяке перекусювали, ми з собою багато продуктів брали. От. А на вечір, кожен вечір, З пляжу прийшли, скупались, переоділись і пішли, як на свято. От. Тоді вони ще ходили, я кажу: "Я не піду з вами. Я не піду з вами, ідіть". Вони ходили ще до центру, а кажу: "Мені телевізора включіть, на хорватській мові де якесь кіно, я непогано розумію, про що кажуть, бо я ж мову рідну знаю, а вона така трохи схожа. І я ото лежу, дивлюся, така була віла, я вам кажу, золота. У нас було дві кімнати віддільні, кухня, душева і туалет віддільний. І два балкони, три балкони в кожній кімнаті і на кухні балкон. От. Тепер уже того нема. Знесли. Бо на слідуючий рік Ната з Массімо поїхали, ще ми з Настю не приїжджали. Вони поїхали, от, а там все знесли. Це були віли ще при совєтах построєні, і там все знесли, місто розгорнули, таку площадку здорову пряму зробили, і такі корпуси отбахали, і такі корпуси з басейнами, з розвлікухами. Ой, ну ціни, Ната сказала, взлетіли в два, а то й в три рази. Ресторан новий. Ну, коротше, все оце порушили і з осені до сезону, до слідущого, до літочка, все поробили, все. О, молодці які ті хорвати. Ото так. Ну, а ще ми де? Ну, ми їздили тоді, нас Массімо возив з Натою, і оце ж на аутлет, і у другі міста тут рядом по Італії. От, і Монфальконе ми їздили, і ще, і ще. Ну, а в Славенку так ми кожні виходні. Ну, ми недовго були. Ми недовго, ми були, мабуть, неділі 3 з Настюшею і поїхали. І поїхали, бо вона тоді навчалася, вона ще хотіла поїхати і додому, до батьків. От. Вона ще поїхала до батьків, там же ж з ними побула, а тоді ж і у Фінляндії ж учоба починається не в вересні, ні, а раніше ж починається. Так що їй треба було на учобу. Так от. Оце такі мої спогади. Такі мої спогади. Дуже мені нравиться сюди приїжджати, я вам кажу, дуже нравиться. Важкий перельот, я вам скажу. Важкий, важкий. Чого я зараз не літаю через Венецію, я вам скажу. Ната шукала й на Венецію квитки, але ж оте компанія, авіакомпанія Фінаєр. Фінаєр. Вона соєдинилася з якоюсь компанією. Я на те й казала, але я не пам'ятаю. От. І стали й квітки дорожчі, і дуже часто відміняють рейси. І Ната каже: "Не будемо ризикувати. Оце тобі проторений, дорожка проторена через Люфтхансу". Раніше ще було краще, літали зараз через Франкфурт, а тоді раніше були через Мюнхен. Ой, через Мюнхен взагалі хорошо. По-перше, менший перельот від Мюнхена до Трієсти 40 хвилин. Тут від Франкфурта до Трієсти година 20. Ну, не набагато більше, но більше, да? І що ж я вам скажу? Були ж, не було такого довгого очікування. От як я сюди летіла, в мене було 1,5 години. Як я буду повертатися, в мене буде 4 години. 4 години я буду очікувати. А що делать? А що делать, як нічого другого немає? Купить на Фінайр, а його раз і отмінили. І що тоді? Вони то дадуть виліт. Не в той день, в слідущий. Якщо ти приїхав з другого міста, отак як я з Турку, вони отель дадуть безкоштовний, вони сніданок дадуть, і вечерю, і обід, все дадуть. Але ж уже, знаєте, як уже настроївся, то настроївся. Ната каже: "Не будемо ризикувати, давай отак і отак". Кажу: "Ну давай, добре, давай". Ну, оце ж так от, через німецьку авіакомпанію. Хороша. Ну, а раніше ж кормили. Тепер же ж не кормлять. Тепер оце на першому перельоті до Франкфурта дають пляшку води 250 грам і така шоколадка малесенька. Пам'ятаєте, були шоколадки, називались у нас "Казки Пушкіна"? Оце такого плану, отако шоколадочка молочна, дуже смачна. От. І водичка. А на Доломіти, оцей далі із Франкфурта, компанія Доломіти італійська. От, також дають водички 250 грам і таке упаковане печиво. Таке смачне. Половинка шоколадне, половинка біле, бісквіт. Таке розсипчате, таке смачне. Ой, от. Да. І ще, що вони молодці, що вони дають, заходиш у літак і дають отаку трубочку, а там мокра салфетка.
Гігієнічна мокра салфетка. На німецькому тому не дають. Хоча летіть довго, 3 з лишнім години, 3:20, мені здається, летіть, то могли б і давати. Отак от. Отак, туалети чистенькі, бамашки є. От. Води, якщо попросиш, принесуть. Не откаже ніхто, принесуть води. От, але дуже завжди повні, літак повний, то із Гельсінки до Франкфурта завжди повний. Тоді із Франкфурта на цих на Доломітах компанії полупустий. Я летіла, в мене був 26-й ряд, а їх було всього 29. Оце мій був ряд. Напроти мене хлопець сидів один, я одна, і оці три ряди вони були зовсім пусті. От, а попереду людей було, але не багато. Але не багато. Може, туди ото на Рим, на Венецію, на Мілан, туди на Сардінію, на Сицилію, туди, може, і більше летять. От. А сюди до Трієста ні, небагацько, небагацько людей. Ото так, мої рідні хлопчики і дівчатка. Час іде, і відпустка моя йде. Я задоволена. Які плани? Ви знаєте, зараз такий час, що планувати нічого не можна. Оце один день пройшов, і слава Господу, що все хорошо, що все благополучно, і слава Господу. Молюся за всіх. І за Нату з Массімо, і за ту мою сім'ю, яка в Україні, і за себе. Молюся, молюся і молюся, щоб швидше закінчилась війна. От оце ж був вже наш президент у Римі, зустрічався з папою Римським, так там вже вирішували, яка країна буде допомагати відстраювати міста. Ну, я так ото послухала трохи і сама собі думаю, люди добрі, давайте спочатку ми закінчимо війну, допоможіть нам, Європа, допоможи нам. Америка вроді вже дозволив Трамп, що буде вже опять постачання. Допоможіть закінчити війну, а тоді вже будемо відстраювати усім миром, усім світом. Ото так. Ну, оце вам набалакала, думала одне відео зробити, вже і волосся моє пошти посохло. От. Прическа моя трохи одросла, але не буду стригтися, не буду, мені нравиться, і Наті моїй нравиться. Красочку купила, але теж не буду зараз краситися. Покрашуся, як уже буду збиратися додому, за день покрашуся. А може й не покрашуся, може додому привезу її, подивлюся, як мене буде. Чи планую восени поїхати у Запоріжжя, ви знаєте, дуже хочеться і треба, і треба, але не можу сказати, не можу сказати нічого.
Скоріш за все, ні. Не дешева поїздка, ви розумієте, сюди мені дешевше прилетіть з двома пересадками на два літака, мені сюди дешевше. Це мій квіток стоїв 400 євро. 400 євро, туди й назад. От. Мене подруга привезла на автовокзал, назад, навіть якщо я поїду, заплачу 30 євро, це не такі здорові гроші. І із Турку до Гельсінки мій квіток по пенсіонному моєму стоїть 20 євро. От. Ну, от считайте. Ну, грубо говоря, 460. Ну, хай 500 євро, да? І такі самі гроші в мене там. Мені треба долетіти із Гельсінки до Варшави, тоді з Варшави добратися до ЖД вокзала, куплять квиток, потому що ходять, перевіряють, перевіряють, там на дурака не пойдеш. Воно недорого там стоїть, там щось десь 3 євро. Але треба знати, де його купити і як його купити. От. Тоді сісти у Варшаві, я от як я сіла у Варшаві увечері, мені здається, у 6 вечора я сіла, і у 7 вечора, ой, і у 7 ранку чи на пів восьму я була вже в Києві. Бо я ж думала, що Настюша буде в Києві, мене зустріне, ми там погуляємо сутки, і вона мені купить квіток до Запоріжжя, і я поїду. А вона була у той час у Запоріжжі. От, і я приїхала, вона мені, правда, забронювала той хостел. Я приїхала, сразу пішла в Пузату хату, поїла. От, і пішла там поруч. Я їй сразу сказала: "Мені бронюй тут десь поруч з вокзалом". Вона забронювала 300 гривень. Я за 208, ні, ну 300 гривень заплатила я. От. І все. Це 6 євро. За сутки, ну я ж оце зранку прийшла, пішла у душ там, сполоснулася, лягла, я одна була. А коли прокинулась, там ще була одна дівчина. Коли вона прийшла, я навіть не знаю. Речей зо мною не було, тільки один рюкзачок. Я його поруч отак от, кроваті двохярусні, отак, три двохярусних кроваті, відкриваєш, прямо тут туалети і душева, і все по коридору. От, і я ото заснула, прокинулась, може, десь 4 було, може, на пів п'яту, може, 5, отак от. От, бо вже темнувато було. Я вийшла, пішла, помилася, ну, там, зуби побанила, в туалет сходила, все, всі свої діла зробила і все, пішла туди на ресепшн, кажу: "Я вже буду йти". От, ну, хорошо. І я опять пішла, перекусила, от, і купила собі в дорогу ряжанки пів літра, і купила булочку із маком.
І смаколиків я собі в дорогу взяла. Эти рошеновські, але я, може, там два-три тільки з'їла. Ну, це ромашку, як я люблю, ще якісь, зефіру. Оце такий пакет, може, з пів кіла. Ну. От. То я там, може, двоє-троє щось з'їла, а все остальне ж привезла. І все. І оце ввечері сіла, і зранку вже о шостій там з чимось Аня мене зустрічала. Отак. Так я вам скажу, що оцей квіток із Варшави до Києва він коштував десь більше 100 євро. От. І переліт мій стоїв десь по 130, 260 та плюс 100. Це 360. От. Тоді ще доїхати із Києва до Запоріжжя. Не пам'ятаю, Настюша теж брала. От. А тоді ж із Запоріжжя, назад я як поверталась із Запоріжжя, я поїхала до Перемишля. До Перемишля я ж не стояла на кордоні, такий був потяг. До Перемишля поїхала. Там же ж у Перемишлі ж заночувала, слава Богу, ще центр був цей наш, приймали, кормили безкоштовно, ночувала безкоштовно. А зраночку прокинулася, заводила собі будильник, я сказала, що в мене буде ранній той потяг на Варшаву. Вони мені приготовили і сухий пайок з собою, і я ще й поснідала. І я поїхала. От. От так. Отакі діла. Так що я вам скажу, ті ж 500 євро. Ну, тільки оце ж отак, на перекладних, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ну, все вже, набалакала вам і третій раз дуже багато. Бувайте здорові, щасливі, щоб було тихо, спокійно. В Україні опять жара взялася. Ну, це ж літо. От. Бувайте здорові. Всього доброго. Тримаймось, все буде Україна. Па-па.